Сьогодні про таке: звіт з поля бою, ситуація на фронті, знищення окупантів на Херсонщині і Курщині, а також евакуація пораненого українського бійця за допомогою дрона. Неелегантні перемовини у Ватикані або російські відмовки. Міністр закордонних справ р Ф, відомий естет Сєргєй Лавров про мирні зусилля. Американські погрози Путіну. Лідер республіканців у Сенаті заявив про нові санкції, якщо російський диктатор не погодиться на припинення вогню. Добряча порція свіженької маячні. Тренди та вектори розвитку законодавства Росії на найближче майбутнє. Про це інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку. Починаємо. Українські дрони атакували російський стратегічний завод «Енергія» у Липецькій області. Там виробляють запчастини і акумулятори для ракет «Іскандер» і «Кінжал», дронів, якими Росія б'є по мирних українських містах, а також продукція, яка використовується в системах зв'язку і РЕБ. Свідки атаки повідомили про вибухи і пожежу, а згодом з'явилася інформація, що завод «Енергія» призупиняє роботу. Вночі і рано вранці Росія завдала масованого удару по Київщині, Сумщині, Полтавщині, Прикарпаттю, Одещині. Є пошкодження критичної інфраструктури, горіли будинки мирних жителів. Під час ранкової атаки Одеси росіяни випробували дрон, який раніше не фіксувала українське П П О. За даними експертів, ймовірно йдеться про збільшену і потужнішу версію «Ланцету». Окупанти свідомо запустили Б П Л А у світлий час доби, щоб протестувати його в максимально складних умовах. Зе Ес У вдарили ракетами по скупченню російської військової техніки на Курщині. Про це повідомляють місцеві пабліки. Судячи з наявної інформації, було завдано три удари з інтервалом п'ять-сім хвилин. Точна кількість загиблих і постраждалих російських військових наразі невідома. Стежимо за розвитком подій. На Херсонщині вибухнула автівка з офіцерами російського підрозділу «Ахмат». Є інформація, що пролунало одразу два вибухи. Після першого здетонував боєкомплект, який перевозили окупанти. Тим часом Росія все ще відчуває наслідки дронової атаки двадцять першого травня. Я нагадаю, тоді країна-терористка вимушена була припиняти роботу аеропортів Домодєдово та Жуковський. Тим часом на фронті точаться запеклі бої. Подробиці у нашому сюжеті.
Ювелірна робота. Український льотчик із позивним «Єловтейл» знищив російський шахед за штурвалом винищувача Міг двадцять дев'ять під час нічного бойового вильоту. Зе Ес У дають гідну відсіч російським загарбникам. На Харківському напрямку відбувся нічний бій, внаслідок якого українські захисники знищили вантажівки та замасковану техніку окупантів. Зокрема, були вражені танк, бойова бронемашина, три вантажні авто та буханка противника.
А в Росію тим часом знову залетіли гості. Протягом двох діб країну-агресор атакували чотириста безпілотників. Мешканці скаржилися на вибухи та відсутність інтернету.
Над нами сейчас дрон пролетел.
У Москві навіть закрили аеропорти та оголосили план «Килим» на час полювання за дронами.
Российские же паблики отмечают неэффективность российской системы противовоздушной обороны. Речь идет об ударах по законных военных целях на территории страны-оккупанта, которые российские П В О не в состоянии было предотвратить. Кроме этого, сообщается и о нанесении ударов по предприятиям оборонного промышленности страны-оккупанта на территории Тульской и Воронежских областей.
І замість того, щоб посилити П П О, російський диктатор, ймовірно, будує плани щодо захоплення міста Суми. Такий висновок за підсумками візиту Путіна до Курської області зробили аналітики Інституту вивчення війни.
Это так называемый контролируемый вброс информации. То есть руководители субъектов федерации предлагают российскому диктатору возможные дальнейшие сценарии э, событий, а именно захват украинского областного центра, ибо, либо же создание так называемой санитарной зоны на территории Сумской области. На данный момент районов либо территорий, которые бы контролировались российскими оккупантами на территории Сумской области, нет.
А ще росіяни почали розповсюджувати інформацію про те, що нібито їхня армія вийшла на кордон Дніпропетровської області. Тільки це виявилося фейком.
Появление данной информации можно классифицировать как активные операции в информационном пространстве с целью создания общественного мнения. То есть вкидывается информация о прорыве непосредственно на административной границе Днепропетровской области, опять-таки с целью оказать как информационное, военное, так и политическое давление на руководство Украины.
І російська армія продовжує підтверджувати свою нелюдяність. Окупанти одержують прямі накази вбивати українських полонених. Про це свідчать перехоплені аудіозаписи та відео. Черговий доказ злочинів росіян опублікувало Сі Ен Ен.
Старшего! Старшего берите, остальных сход!
На цьому відео шестеро військових, які лежать обличчям донизу. Щонайменше двох з них розстрілюють впритул, ще одного відводять в сторону.
С две тысячи двадцать второго года возбуждено семьдесят пять уголовных дел по подозрению в казни двухсот шестидесяти восьми украинских военнопленных.
Причем следует отметить, что количество внесудебных казней постоянно возрастает. Если в две тысячи двадцать втором году российские оккупанты расстреляли пятьдесят семь безоружных украинских военнопленных, то, соответственно, только за первый квартал две тысячи двадцать пятого года количество внесудебных казней – это пятьдесят один украинский военнослужащий.
Тим часом російські дрони «Камікадзе» тепер можуть атакувати цілі на відстані до ста кілометрів, використовуючи автономне управління без супутникової навігації. Ці Б П Л А здатні самостійно виявляти, розпізнавати та атакувати цілі, що роблять їх менш уразливими до засобів радіоелектронної боротьби.
Підписуйтеся і ставте вподобайку. Це мотивує та й просто приємно. А я за це розповім вам про унікальну операцію, яку провели українські захисники. Вони евакуювали пораненого побратима за допомогою дрона. Зараз побачите, як це відбувалося.
Неймовірна операція, підсумок якої – порятунок життя.
Молодцы, молодцы, молодцы.
Молодцы, нога, права нога.
Все, давай, давай, Дмитрий, Да, его ведут, значит, все в порядке.
Грузит? Да, да.
Ведут его, не несут, ведут. Значит, он, блин...
На цих кадрах український наземний робот-логіст «Таракан», який переробили під евакуатор. У нього вкрай важливе завдання – рятувати життя. У цьому випадку треба було витягти пораненого українського солдата.
Давай, Доня, одеялко откидывай, закидывай его. Говорит, идет. Дальше, дальше, дальше.
Підтяни, підтяни.
Он сейчас сам потянется.
Доїхати до постраждалого лише пів роботи. Далі була довга дорога назад. Але робот і його оператор впоралися на відмінно.
Вот у тебя дерево, пенек. Ты до него доедешь, повернешь вправо. Видишь дерево? У тебя вот это дерево, сейчас ты в него доезжаешь.
Його зносить.
Вперед, газуй, газуй вперед.
Давай, давай, давай. Давай, давай вперед, давай, нормально, все нормально.
Вот. И правее теперь доворачивай. Доворачивай правее.
Зліво давати.
Просто прямо дай, не бойся. Все, чуть левее. Езжай.
Да, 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 ты прошел, прошел.
Все нормально. Поехали.
Загальна дистанція цієї операції порятунку становила дванадцять кілометрів, а сам інцидент стався на північ від Харкова.
Безусловно, большая дистанция, большая операция. Плюс нужно понимать, что во время э, транспортировки могли быть попытки сбоку э, врага атаковать этот э, транспортировочный модуль. Поэтому тут, э, скажем так, э, шана и повага нашим э, Збройным силам за то, что они э, провели такую качественную операцию.
Такі операції нагадують, що російсько-українська війна – це вже війна майбутнього, принаймні з українського боку.
На самом деле это не первая операция, то есть уже были случаи эвакуации, возможно, не так, ну, не оприлюднены для масс-медиа, но при этом, опять же, то есть инструмент хороший и будет помогать в дальнейшем нашим военнослужащим.
При цьому, звичайно, хотілося б, щоб таких випадків взагалі не було. Для цього потрібно, щоб роботизованих платформ стало більше, набагато більше.
Нужно понимать, что один, одно дело, когда э, личный состав в обмундировании, бронежилетах и э, с вооружением э, идет на точку своего нахождения и несет боеприпасы, и какие-либо другие необходимые для себя вещи. И либо же это делает логистика в виде наземных роботизированных комплексов. Но опять же нужно идти все-таки, я буду про это говорить постоянно, что нужно уходить от использования личного состава и использовать роботизированную технику, потому что данные системы позволяют нам ставить турели э, с э, какими-либо средствами поражения и контролировать линию боевого столкновения без участия личного состава.
Українські розробники готові покрити потреби, усі можливості для цього є. І навіть величезний вибір можуть надати роботизовані платформи на будь-який смак.
В Украине есть большое количество компаний, готовых предоставить разные решения и на гусеничных, и на классическом шасси. А, то есть и а, с электронным, и с другими видами двигателей, и малых размеров, и больших размеров, которые способны быть как дроны камикадзе, которые будут подъезжать под танк и подрывать его. Поэтому тут вопрос, в принципе, больше, наверное, о необходимости стратегического и критического мышления, которое позволило нам бы все-таки сделать на самом деле, чтобы каждое подразделение имело в достатке таких средств и понимало, как ими пользоваться и как их использовать на линии боевого столкновения.
І всі ми дуже сподіваємося, що це лише питання часу, коли роботизовані платформи в армії справді стануть буденністю. І, можливо, це станеться вже дуже скоро.
Це найкраще, що я бачив.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про великий обмін військовополоненими між Україною і Р Ф. У соцмережі Truth Social він написав таке. Між Росією та Україною щойно завершився великий обмін полоненими. Він набуде чинності найближчим часом. Вітаю обидві сторони з цими перемовинами. Це може призвести до чогось великого? Знак питання. Ви щось зрозуміли? Бо я ні. Відбувся обмін чи тільки має відбутися найближчим часом? На момент запису цього випуску ані Україна, ані Росія офіційної інформації про обмін не надавали. Цікаво, що вже і сам Трамп не вірить у великі прориви. Це може призвести до чогось великого? Та може, а може і не може, бо все залежить від Росії і її диктатора Путіна. Україна давно готова до чогось більшого, а саме справедливого і тривалого миру.
Тим часом лідер республіканців у Сенаті пригрозив Путіну санкціями, якщо російський диктатор не погодиться на припинення вогню. Йдеться про голову республіканської більшості у Сенаті Джона Туна. Він сказав, що Путін має зробити серйозну пропозицію щодо припинення вогню. Інакше нові обмеження.
For the last four months, President Trump has gone to extraordinary lengths to bring an end to the bloodshed in Ukraine, and we here in the Senate commend him for those efforts.
Останні чотири місяці президент Трамп робив надзвичайні зусилля, щоб покласти край кровопролиттю в Україні. І ми в Сенаті вітаємо ці його дії. Тепер м'яч на полі Путіна.
Now the ball is in Putin's court.
Йому час сісти за стіл перемовин із щирими намірами та зробити серйозну пропозицію щодо негайного припинення вогню.
It's time for him to come to the table in good faith and make a serious proposal for an immediate ceasefire that can lead to a just and lasting peace in Ukraine.
Такого, що може призвести до справедливого і тривалого миру в Україні.
I hope he realizes it's time to do so.
Я сподіваюсь, він це усвідомлює.
If not, the Senate stands ready to act.
Якщо ж ні, Сенат готовий діяти. Завдяки наполегливій роботі сенатора Грема ми маємо двопартійний законопроєкт.
Thanks to the dogged work of Senator Graham, we have bipartisan legislation co-sponsored by eighty of my colleagues to impose additional economic sanctions and tariffs on Russia.
вісімдесят моїх колег виступили його співавторами. Документ передбачає додаткові економічні санкції та мита проти Росії.
If Russia is not willing to engage in serious diplomacy, the Senate will work with the Trump administration to consider additional sanctions to force Putin to start negotiating.
Якщо Росія не готова до серйозної дипломатії, Сенат співпрацюватиме з адміністрацією Трампа для запровадження нових санкцій, щоб змусити Путіна сісти за стіл перемовин.
А пам'ятаєте, на початку цього тижня президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що на наступному тижні у Ватикані можуть пройти попередні перемовини між Україною і Росією щодо можливого припинення вогню. Так от, вже є відповідь Кремля.
Я просто хочу сказать, чтобы не было,
Я просто хочу сказати, щоб не було, щоб не витрачали розумові зусилля на опрацювання варіантів, які не дуже реалістичні, тому що, ну, уявіть собі, Ватикан як місце для перемовин.
чтобы не тратили умственные способности на проработку вариантов, которые не очень реалистичны, потому что, ну, представьте себе, Ватикан как место проведения переговоров немножко это неэлегантно, когда
Це трохи неелегантно, я б так сказав, коли православні країни обговорюють питання усунення першопричин на католицькому майданчику.
Знову відмовки. Взагалі, до чого тут слова про релігію? І Україна, і Росія є мультиконфесійними країнами. Багато людей, багато релігій. Лунає як нова зачіпка для Кремля, щоб продовжувати війну. Ось як Росія прагне миру. Рада Є С проведе слухання щодо позбавлення Угорщини права голосу. Це відбудеться на наступному тижні, двадцять сьомого травня. Йдеться про восьме слухання. Причина – загроза серйозного порушення владою цієї країни цінностей, на яких заснований Євросоюз. Зокрема, нагадаю, що Будапешт неодноразово блокував ініціативи, направлені проти російської війни в Україні. Ну і наостанок, добряча така порція свіженької маячні з Росії. У Петербурзі відбувся так званий юридичний форум, участь у якому взяв весь російський істеблішмент. Ідеї, що пролунали на цьому заході, мають задавати тренди та вектори розвитку законодавства Росії на найближче майбутнє. Але от в чому справа. Виступаючі наговорили там такої дурні. Зараз ви все побачите, почуєте і зрозумієте.
Справжнє мракобісся. У російському Санкт-Петербурзі відбувся тринадцятий міжнародний юридичний форум. І це було щось за межею. На ньому зібралися чиновники, політики, діячі культури, провладні активісти, представники ер пе це, щоб обговорити все від західних санкцій до традиційних цінностей. Організатори пафосно назвали це головною подією у світі права і законотворчості.
Как говорит молодежь, не знаю, кринж запредельный.
То за якими законами має жити Росія? Міністр юстиції Костянтин Чуйченко пропонує не карати вбивць, якщо вони діяли на захист моральності. Але як визначити, що саме є моральністю і як це довести в суді, він не пояснив. А ось вісімдесятидворічний голова Конституційного суду Валерій Зорькін вважає, що корупція в Росії – це назавжди.
Берусь утверждать, что коррупция гнездится в Д Н К человека. Но лично я убежден, что перед нами повсеместное и, судя по всему, неистребимое явление в истории человечества.
Радник Путіна Антон Кобяков пішов ще далі. За його словами, розпад ес ер ес ер був незаконним, а отже Радянський Союз юридично досі існує.
Если съезд народных депутатов, он же съезд Советов в двадцать втором году создавал С С С Р, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическая была нарушена процедура, то, получается, юридически С С С Р существует. Так говорят специалисты конституционного права. Но если С С С Р не распущен, то логически с правовой точки зрения получается, что украинский кризис – это внутренний процесс.
Іноагентом у ер еф тепер може стати навіть інопланетянин. Заступник міністра юстиції Олег Свириденко запевняє, якщо космонавт з іншої планети буде діяти проти інтересів Росії, його також внесуть до списку. Це той самий Свириденко, який раніше пропонував одразу відкривати кримінальні справи проти іноагентів, не обмежуючи штрафами.
И сегодня, вы знаете, я люблю эту, это применять обычно. Хоть космонавт пусть приземлится у нас здесь вот с любой планеты и начнет творить чудеса против нашей страны, он будет иноагентом.
Переписати Конституцію та заборонити аборти. З такою пропозицією виступила ігуменя Ксенія, юристка Московської патріархії. За її словами, життя починається з моменту зачаття, а не з народження, як це зазначено зараз в основному законі країни.
Встает вопрос о необходимости корректировки нашего законодательства, в том числе, может быть, и Конституции, в этой части. Ребенок в связи со своей незрелостью нуждается в правовой защите как до, так и после рождения. Вот если мы такую фразу унесем в наше законодательство, то, наверное, В итоге мы сможем подкорректировать ту ситуацию, которая сейчас у нас складывается с искусственным прерыванием беременности.
І як же без війни, яку Росія розв'язала проти України? Тут відзначилися одразу двоє – ректор Ес Пе Бе Де У Микола Корпачов і режисер Микита Михалков.
Те события, которые начались в двадцать втором году, и я их э, в двадцать втором году назвал как войной за истинные религиозные ценности. И продолжаю считать и сейчас это именно так.
Мы единственные, кто встали просто во весь рост против нормального, нормального змея. Это не война с украинцами. Это все намного серьезнее и страшнее. Это такая махровая бесовщина, это матрица.
Ну і, звісно, у всьому винен прогнилий Захід. А найкращий захист для росіян – це напад. Там уже не приховують, що наступними після України мають стати країни Балтії.
Выиграть, играя в глухой обороне, нельзя. Против нас я будут выкатывать новые и новые обвинения, и рано или поздно гол забьют. Поэтому нам надо, безусловно, переходить в контрнаступление. Но на Украине свет клином не сошелся, как вы понимаете. Не только Украина, но и другие страны, прежде всего страны Балтии, взяли курс на уничтожение всего русского, ликвидацию русского языка и русской культурной, исторической, этнической идентичности, возрождается, реабилитируется нацизм, открыто проводятся марши эсэсовцев, устанавливаются памятники фашистам. Все это делается при прямом попустительстве и прямом пособничестве стран Запада.
Далі на арені цирку Дмитро Медведєв, заступник голови Радбезу і за сумісництвом один із організаторів форуму. Критиці Заходу він присвятив особливо багато часу. Але найбільше претензій у Медведєва до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, який видав ордер на арешт самого Путіна.
На системном уровне он превратился в инструмент неоколониальной репрессии. Напомню, что среди подсудимых за все годы его существования не оказалось ни одного европейца или североамериканца. Ни одного. Зато это гаагское убожество настойчиво демонстрирует, игнорирует массовые бесчинства, которые натовцы учиняют везде, где ступает их сапог. Римский статут охватывает менее двух третей членов Организации Объединенных Наций. И их количество тает за счет заморозки ратификационных процедур, отзывов подписей, денонсаций. Свежие примеры известны. Это Бурунди, Филиппины, Венгрия.
Крупнейшие государства мира, тоже, как известно, включая трех постоянных членов Совбеза ООН, в этом судилище вообще не участвуют. А Америка еще и наотмашь хлещет по трясущимся щекам гаагских жуликов своими санкциями.
Это, кстати, неправда. Есть три ордера на арест по грузинской ситуации. Это южноосетинские деятели, то есть тоже вполне европейцы.
Віце-спікер Держдуми Петро Толстой заявив, настав час масштабно переписати Конституцію.
Понятно, что очень много изменилось в стране с момента начала специальной военной операции. Ну и чуть раньше, пять лет реформе, изменениям Конституции, я уверен, что эти изменения не последние, учитывая те обстоятельства, в которых наша действующая Конституция была написана. Уверен, что эти изменения еще нам предстоят. И, может быть, они будут гораздо более существенными, чем те, которые мы обсуждали пять лет назад.
То що ж стоїть за заявами головних умів держави-агресора? Аналітики Інституту вивчення війни резюмували. Росія прагне відновити Радянський Союз і Російську імперію. І це вже не риторика, це стратегічний курс. Схоже, для всього західного світу цей фестиваль божевілля має пролунати як жирний сигнал. Час перестати недооцінювати Кремль і жорстко поставити його на місце, поки не стало надто пізно.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі в понеділок.